Вітаю вас на каналі Говерла 1, телепередача «Заросляк». Чи думала колись ця Тесла, що вона виїде на Говерлу, на підніжжя Говерла? Ні, ніколи не думав. Чи думав Ілон Маск, що його машини будуть тут їздити? Ніхто ніколи не думав. Я тут навіть тих Тесл не бачу. Такі маніяки, напевно, тільки ми. Ну і що поробиш? В загальному дорога така, типу. <laughs> Треба їхати повільно. Нас обганяли тупо всі. Давайте вже біля дерев будемо зніматися, буде файно. <laughs> Нас обганяли всі, автобуси, якісь машини, позашляховики взагалі неслися. Тупо, ніби як там асфальт лежав. Ми дуже повільно їхали, щось я боявся щось пошкодити, а всім по барабану. Парковка платна тут 100 гривень, безкоштовно там можна ставати, ну кому як. Ми ще заплатили сотку. Все, швиденько пакуємося, часу немає. І так запізнилися. Ми мали, не знаю, в моїх планах було в 7 почати сходження, а вже 10:10. Так що беремо водичку, беремо.